Доброго вечора, хлопці. Ви на каналі Вирощування форелі і осетра в домашніх умовах. Перше відео на моєму каналі. Хочу пояснити, що вирощую, як вирощую, скільки вирощую, а про що буду розказувати. Розказувати. Так, у нас перше. У нас риба. Риба. Яка риба? Форель. Форель яка? Райдужна, струмкова і голець. Арктичний, три види. Три види райдужної і один вид струмкового. Ну, є ще один вид струмкового. Получається два види струмкового, три види арктичного гольця і два види райдужної. Далі у нас види осетра. Були альбіноси, продали. Тепер у нас є стерлядь, є руський, ленський, ну то про себе. На продажу будуть тепер навесні, через, через тридцять днів. Хто у Закарпатті, у Закарпаттю, лишу під описанням, під роликом свій номер телефону. Іменно робочий номер телефону. Так, хто хоче, зв'язуйтеся, договарюємося, знайдемо, підшукаємо, поговоримо. Хтось інтересувати хоче, хто хоче купити рибу, хто хоче попитати за рибу. Ну, коротше, хто що хоче. Дзвоніть, відповім. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, лайк. Далі в нас що? Плануємо строїти У З В. У З В. Маю рибники тепер вон, вон, вонна структура. Хочу робити малявник у зданію. Здання є. Здання маємо утепляти. Далі. У нас є в наявності, поки те, можемо вам знайти товарку, форелі, осетра. Оплата навперед. Моє місце знаходження, можете приїхати, подивитися. Я маю невелике господарство у себе в селі форельове. Ну, а більше займаю продажами. Я просто продвигаю цей канал, та й свій бізнес. Так, у мене є мій, так сказати, друг дорослий. Ми разом з ним все тим займаємо. Може, ви мені дзвоните, якщо ви мені не довіряєте, бо ну, я так як в годах не синте. Договорюєтеся з ним через мене, і ми вам то організуємо.
Получається так. Можемо знайти, так як стальноголового лосося, це у нас головатиця по-нашому, по-народному, осетрів, форель. Я багато на господарстві був, буду вам здоймати про господарство. Бо я мав канал. Ж канал, коротше, видалилося. Я зробив невелику паузу з тим, з дойманням, бо хоч мав зайнятості. І за те, що я довго не був на каналі, я то не замітив, канал свій видалив. Хочу заново продвигати свій канал. Так, що у нас тут в блокноті? Ікра вже закладена як двадцять перший день. Риба є почти зараз товарної навески. До, до триста до чотириста грам. Осетер ми не продаємо, є півкіловий, є білуга пів, до півкіла, є стербели, але то про себе. Хіба би предложили файне вигодне предложення. Скоро маємо звішувати. Нині я просто перший. У нас нині новий рік. Я вирішив вам зазняти такий ролик. Начати все з нового листа. Новий гід цей начати вести вам блог. Якщо вам це буде нравити, я вам буду вести. Якщо ні, так ні. Далі, що в нас? Купили ми білугу приблизно вісімнадцять грам. Тепер вони мають від триста грам до самий лідер, самий лідер у нас самий великий, має сімсот грам. А так шістсот, чотириста до триста грам. Карликів ми вибрали. Форель ми теж, це у нас вже від триста до двохсот грам лишилося. Теж карликів продали. Карликів нам не нужно. І нікому не советую їх держати. Карликів зразу гет на сплавку продати. Далі, що у нас там по плану є? Я п'ять минут іде, я вам розказую. Буду заводити дуже багато коротких роликів. Дуже багато, дуже-дуже-дуже багато. І так, здойму вам пару відео кину із старого канала. Маю сохранених. Далі, йо, осетер п'ятсот грам, середній та й триста грам. Форель теж двісті триста грам. Так, далі що в нас? У нас є пару маточників райдужної. Тепер маємо брати товарку, планую. Маємо їхати на другий місяць осетра. Так, хто хоче, заказуйте наперед. У мене центра клієнтів нема. Ми вам можемо знайти, але ми маємо як щось. Якщо ви хочете швидко отримати, не ждати в Закарпатті, Ви можете так зробити, що якщо доплачуєте, вже залежить від дороги, ми вам веземо рибу, аж ні. Якщо ви просто хочете купити рибу, там ціна за привіз до Закарпаття. Ви відти скажете, де, ми вам можемо, наприклад, стати від Івано-Франківська до суда. Ми беремо, у нас є поставщик живої риби у Івано-Франківській області. Ми беремо від Івано-Франківська до Закарпаття. Не кажу, яке місто іменно, не треба такого. Беремо від Івано-Франківська до Закарпаття. Як хтось там хоче рибу, ви берете, дзвоните мені, чи я вам вже даю номер свого сусіда. Ну, бажано через мене, бо воно таке, то, то він коли зайнятий, коли не зайнятий, ми можемо вам договоритися. Ви можете забра- забрати рибу як із нашого рибників. Ми попри дорогу маємо у нас вже, так сказати, передержувальний на продажу. Кажете яку. Якщо ви берете, наприклад, хтось бере стерлядь, хтось бере білугу, ми вам білугу віддільно, стерлядь віддільно, руського віддільно розділюємо. Які вам є. Самий вигідний варіант — це стерлядь на ікру. Про себе стерлядь. Повільно росте, багато не набирає. Багато не набирає, але вона підходить на ікру. Сама добра стерлядь. три-чотири годи на воді сімнадцять-вісімнадцять градусів. три годи. Ікра у вас вже є. Якщо ви вже маєте стерлядь, наприклад, там три годи, якщо вона має чотири. Якщо ви її ще не доїли. Якщо вона і не кидала ікру сама, бо не кидає, вона як кине вже все, нічого їй не буде. Ми вам можемо знайти ін'єкції, бо я знаю гіпотезу, знаю тим, що обезклеювати колбу вам або апарат Вейсера, апарат Осьотер, по правді. Ми його можемо знайти, бо у нас є з тим, ми з тим робили, мали то. Тепер вже не робимо, бо нема стерляді, стерлядь росте. Маточне стадо ми продали геть. Якщо у вас є така риба, ми вам на весті можемо зробити то. Якщо ви не хочете, не маєте де в себе держати, ми можемо вам дати гроші за те, що ми її здаємо. Та й зробимо. Наприклад, там кіко, там йде двісті доларів, триста доларів. Це якщо доїш сам, ти забираєш ікру. Ну це вже якщо ти береш вже тисячу п'ятсот доларів, якщо ти береш із гарантією на виклю, бо вона вже заочкована. Там пів, там час-два, та й вона вже виходити починає, як ти приїжджаєш.
Так дається тисяча п'ятсот доларів за стерлядину ікру. А так як ми даємо триста доларів за то. Кого інтересує, пишемо. Кого інтересує риба, пишемо. Кого інтересує, то осетри, пишемо. Карпа можемо дістати. Можемо дістати всякі апарати, що вам гілі дістанемо. Найдемо, дістанемо. Та й таке. А так, підписуємося, ставимо лайк. Комусь не любить, ну, ставимо, ставимо дізлайк. Пишемо, коментуємо. Номер лишу під описанням. Знизу буде номер телефона. Всім удачі, всім пока. Goodbye. Коротше, прощаємося. Всім удачних свят і щасливих днів. Не забуваємо за мною слідити. Підпишіться, у нас буде фейс інтересно. Ми маємо їздити, для вас робити ролики, для вас показувати, для вас інтересуватися. Кому я маємо допомагати, якщо гія. Всім удачі, всім пока.